Ексклюзивна квартира в будинку клубного типу поруч міського озера. Таких будинків у місті одиниці. Прибудинкова територія закритого типу з відеонаглядом та сигналізацією. Багато зелених насаджень та красивих туй. Одна квартира на поверсі, власне О С Б Б. Квартира з дизайнерським ремонтом, все якісно та добротно зроблено. Вітальня кімната з відкритим балконом та красивим краєвидом. Красиві та стильні меблі з масиву, розкладний диван та телевізор. Стильна дитяча кімната, де є великий розкладний диван, двохярусне ліжко, стильна шафа та великий стіл. Зручна кухня облаштована меблями та технікою з виходом на лоджію. Окремі санвузли, де є і ванна, і душова кабіна. Прямуємо у спальню, де є зручне двохспальне ліжко з приліжковими тумбами, спальня із зашкленим балконом та вмісткою красивою шафою. Простора прихожа з вмісткою шафою та зручним диваном. Дуже затишне житло для власного проживання з відчуттям власного будинку. Житло варте вашої уваги, адже тут є і квартира, і гараж, і кладовка.